У нас зараз на зв'язку Марія Мезенцева, народна депутатка України, фракція «Слуга народу», керівниця постійної делегації у Парламентській асамблеї Ради Європи. Я просто хочу, щоб вона відкоментувала один момент. А, пані Марія, добрий вечір.
Так, бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава. От е, дивіться, можна я звернусь до вас буквально цитатою. Офіс ООН з прав людини дев'ятого жовтня заявив, що стурбований відсутністю системи повернення українських дітей, вивезених до Росії, а також повідомленнями про жорстоке поводження від деяких дітей, яких вже вдалося повернути. Раніше дружина президента України Олена Зеленська звернулася до генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша та всієї організації загалом, аби допомогти повернути з Росії в Україну дітей, викрадених з окупованих територій, і наголосила, що понад дев'ятнадцять з половиною тисяч українських дітей були депортовані або примусово вивезені Росією. Які конкретні дії ми бачимо з боку ООН у цьому питанні і чи ми їх взагалі бачимо?
Ну, дивіться, ми не сильно розраховуємо конкретно на ООН. Ми з пані Єлизаветою і іншими двадцяти двома, а загалом двадцять чотири народні депутати працюють в делегації ПАРЄ при Раді Європи. І це перша організація, яка, в принципі, разом із ЄС на міжнародному рівні запропонувала певні механізми пошуку дітей, їх знайдення і підтримки взагалі цієї теми. Як це структурується? Після того, як Міжнародний кримінальний суд видав два ордери на арешт, перше для Путіна, друге для Львової Білової, так званої омбудсменки з прав людини, яка, до речі, сама викрала хлопчика з Маріуполя, а, а ми з делегацією привезли трьох дітей-свідків і їх тата пана Євгена. Якраз от ці діти були в цій самій групі з цим хлопчиком, якого викрала Львова Білова. Він ще не повернувся додому, а ці троє прекрасних дітей воз'єдналися з батьком, він знайшов їх в Москві. Це була просто неймовірна історія порятунку, про яку він розказав як свідок, як батько трьох цих дітей, батько-герой на сесії осінній в ПАРЄ. І ви знаєте, коли про це почули колеги, не тільки депутати, які працюють, але і посли, в цю, в цей самий тиждень це співпало з рішенням Комітету міністрів, а це міністри закордонних справ сорока шести цих держав, про спеціальну комісію, яка допомагатиме розшукувати цих дітей, які таким чи іншим чином повертаються до України потенційно, до прикладу, через Латвію, Литву, Естонію, Польщу, інші країни Ради Європи.
Ну, Туреччину ту ж саму, яка готова допомагати в будь-який момент, так?
Додатково ми з колегами на базі двох комітетів, це комітет,
А, пані Марія, а, якщо дозволите, я інформую глядачів просто ще по, по парламентській асамблеї Ради Європи. Там ухвалили резолюцію про депортацію та примусове вивезення українських дітей до Росії, і вперше в міжнародному документі говориться про можливий геноцид з боку Росії щодо українців. Чому тут ми спостерігаємо конкретику дій, на відміну від ООН, хоча ПАРЄ при схваленні резолюції посилалася саме на Конвенцію ООН про запобігання злочину геноциду та покарання за нього?
Все вірно.
Документ був ухвалений ще в сорок восьмому році минулого століття.
Ви абсолютно праві. Це повний колапс міжнародної системи ООН, тому ПАРЄ бере знову лідерство в цьому питанні і пропонує в своїй останній резолюції від минулого тижня, від, від четверга, реформувати структуру ООН. Ви трошки говорили про документи, так от в архіві ООН не існує документа, за яким ООН приймало Російську Федерацію, за яким Російська Федерація нелегітимно зайняла е, своє місце в Радбезі ООН, який, нагадаю, в лютому двадцять другого року, коли Росія вторглася вдруге в Україну вже з повномасштабною агресією, а потім в квітні двадцять третього президентствувала в цій організації. Але дозвольте, я зараз завершу по діткам. У нас четверо дітей повернулося за допомогою а, катарської влади а, додому, а, дехто з них ще доїжджає, ми дуже чекаємо їх вдома. І тут ми бачимо лідерство і першої леді, Офіса президента, Офіса омбудсмана, нашого бувшого колеги в ПАРЄ Дмитра Лубінця. Але я нещодавно проводила спеціальну зустріч, вона була не публічною, є такий комітет, спеціальна міжнародна організація по зниклим безвісти. І є вже напрацювання того, що у нас і зниклі безвісти, тому що наша остання резолюція в ПАРЄ говорить і про них, це насильницькі зникнення, тобто це будь-яка цивільна особа, яка є викраденою, яка зникла. Це вчителі, це активісти, спортсмени, музиканти, активні українці, які були завжди за Україну ем, і підтримували Україну навіть в окупації, вони є зниклими безвісти. Таких людей тисячі. Ми зараз конкретну цифру не називаємо, Міністерство внутрішніх справ оцінює це приблизно в двадцять п'ять тисяч, і знову, знову ж таки, це не точна цифра. І плюс у нас ще приблизно двадцять тисяч кейсів конкретно по депортованим діткам. Так от я останнім хочу наголосити, для е, країни така як Ліхтенштейн, вона дуже маленька, але дуже багата, вони з наступного місяця будуть головувати півроку в Раді Європи, вони залишать це топ пріоритетів серед Трибуналу по Путіну і його посіпакам, реєстру збитків для кожної української сім'ї і справедливим виплатам. Нагадаю, Бельгія передає вже заморожені активи Росії для держави Україна, в тому числі для таких виплат, і повернення українських дітей. Ви праві, ми написали, що це, скажімо так, має природу, природу геноцидального злочину, але нагадаю, ми визнали через дев'яносто років геноцид українського народу в рамках, в рамках те, що творили совєти під час Голодомору. Ми не хочемо, щоб через дев'яносто років ще пройшло для того, щоб казати про геноцид. І останнє, друзі, в рамках міжнародного права те, що чинить Росія зараз по нашій критичній інфраструктурі, садочкам, школам, соціальним об'єктам, це теж за міжнародним правом має геноцидальний характер. Я впевнена, Міжнародний кримінальний суд це вже опрацьовує, то ми чекаємо ще ордерів на арешт, і географія ізоляції Путіна, вона розширюється.
Дякую, пані Марія. У нас тут є такий серйозний юрист, ми його зараз будемо дуже сильно мучити цими всіма питаннями. Дякуємо вам за той повний обсяг інформації, який ми отримали від вас.